Вітаю, мене звати Роксолана, ви на каналі Модні Конспекти, і сьогодні ми поговоримо про тренди взуття на цю холодну пору, а саме осінь-зима 25-26. Але ви знаєте, в цьому відео я хочу утриматись від слова тренди, адже в моєму розумінні тренди – це щось таке, що хочуть усі або носять усі, яке якось виділяється серед іншого і щось таке, мабуть, трішки незвичне і кричуще. Але сьогодні я вирішила зробити для вас підбірку взуття, яке ви зможете придбати на холодну пору і яке буде вам актуальним. Тому що я знаю, як це думати, які чоботи мені потрібні, мені треба щось купити, а що саме купити. Так що починаємо. Але перед цим, будь ласочка, лайк, підписка, комент. В описі ще залишу наші з Юлею інстаграми. Для тих, хто тут вперше, нагадаю, що Юля за кадром робить завжди неймовірну картинку, складає це все докупи, те, що я наговорила, і виходить ось такий от красивезний ролик. Ми почнемо з чобіт, раз я вже зачепила цю тему. І перші – це такі, якими я нікого не здивую, а саме чоботи для верхової їзди. Так, в цьому сезоні вони все ще актуальні, і я б навіть віднесла їх в категорії вічної класики, адже є бренди, в основі естетики яких лежить кінний спорт, і в цих брендів такі чоботи є просто завжди вже навіть не роками, а десятиліттями. Це, наприклад, Loro Piana чи Hermes. На фото ви можете бачити зараз приклади стилізації таких чобіт. Зазвичай вони вписуються, звісно, в більш такі класичні образи, носимо з жакетами, з вузькими брюками. Дуже мені подобається поєднання з ось цим зеленим плащем та світлими джинсами, тому що таке контрастне поєднання. І супер подобається, коли в такі чоботи запхані класичні широкі брюки з защипами, тому що якраз це відповідає ось цій кінській естетиці, естетиці кінного спорту, та? <laughs> Окей, допустимо. Отже, відповідає цій естетиці, і все ж не кожна, мабуть, наважиться одягнути широкі брюки під чоботи і заправити їх всередину, але виглядає дуже свіжо, дуже стильно, до того ж пасок підібраний саме під чоботи, і я б обов'язково рекомендувала таки спробувати це поєднання. Чоботи панчохи знову до нас повертаються. Кілька років тому вони вже були в тренді, і знову ми бачимо їх на подіумах. Але тут важливо правильно їх стилізувати. От, наприклад, можемо побачити Розі і Хейлі, і так робити не треба. Ну, зрозуміло, що це старі фото, і така стилізація виглядає трохи вульгарно. Натомість краще вдягати їх під довші сукні та спідниці, щоб вони заходили під них. Таке поєднання виглядатиме більш актуально, наприклад, як у колекції Pre-Fall Chloe. Також, якщо ви полюбляєте погратися з фактурами, то можете надихнутися Jil Sander і поєднанням шкіри з тонкою органзою та мереживом. Або можете створити монохромний образ, як у Тотем, що зіграє вам на руку, якщо хочете витягнути силует. Слачі чоботи теж дуже класний варіант, який особисто мені дуже подобається, бо додає фактури образу. Ви можете вдягнути просто чорний мінімалістичний одяг, як от, наприклад, на фото, але з цими чоботами образ буде завершеним. Крім того, можна створювати ось такі от трохи розгільдяйські луки. Ковбойки, я б не сказала, що це тренд, це швидше така база, яка теж завжди актуальна, їх можна стилізувати із замшею, тим самим підтримуючи такий вестерн стиль, чи додавати якихось гламурних елементів, щоб на цьому контрасті стилей образ виглядав незвично. Особливо мені подобаються варіанти, де є ось таке декольте на халяві, бо таким чином не ріжеться силует. Чоботи до стегна – це якщо вам хочеться чогось незвичного у гардеробі. Такі чоботи були представлені у Burberry в поєднанні з вузькими брюками та короткими куртками. Також мені дуже подобаються ось ці з потертостями від Kate, а особливо стилізація з брюками та вкороченою шубою – це просто вогень. Ну а щодо прикладів з Pinterest, то бачимо, що крім джинсів можна поєднувати також із довжиною міні. І, до речі, на відміну від чоботів панчіх, такий варіант не буде робити ваш образ надто відвертим, оскільки ось ця така грубуватість трішки збалансує образ. Якщо вам потрібно якесь взуття, яке буде вписуватись у smart casual образи, носити на роботу чи навчання, і яке буде комфортним та на низькому ходу, то можете розглянути варіанти Оксфордів. Вони вдало виглядають з брюками, з джинсами, як на референсах з Pinterest, або також можна взувати під спідниці та сукні. До речі, дуже цікаві стилізації у колекції бренду Bally. Тут з таким взуттям ми бачимо дуже жіночні романтичні силуети. Але особливо мені сподобалося, як застилізовано у Вікторії Бекхем. Тут теж ми бачимо романтичну сукню з оксфордами, але вона більш мінімалістична, або ж брючний костюм. Лофери – ще один варіант класичного взуття, який ми можемо носити на роботу, але особливо мені подобаються поєднання з кашеміровим костюмом чи зовсім зі спортивками.
Хоча модні джерела рекомендують нам також звернути увагу на більш такі незграбні варіанти, прикрашені різними деталями по типу мач-мач. Тонкі ретро-кросівки все ще залишаються в трендах, особливо ось такі коричневі Miu Miu або ось ці New Balance 204L. З чим поєднувати кросівки розказувати не буду, бо зараз їх можна носити абсолютно зі всім, головне, щоб погода дозволяла. <clears throat> Ой, чекайте, дайте ковтну трошки кави, бо ми сьогодні з Юлією цілий день знімаємо, це просто якийсь жах. <laughs> Вже 11 година вечора. Добре, що 25 Coffee Roasters, як завжди, нас виручають. Хто не знав, 25 Coffee Roasters – це український виробник кави, і в них є понад 50 різних видів кави з 20 країн світу. Також є кава без кофеїну, чай, різні кавові аксесуари. І що мені дуже подобається, це їхній сайт, тому що серед всіх цих численних видів кави дуже зручно вибирати саме ту, яка вам сподобається. Достатньо просто вказати про свої смакові вподобання і таким чином ви зможете обрати, сайт запропонує вам саме ту каву, яка вам підходить. Також можна обрати, який помел вам потрібно, в залежності від того, як ви заварюєте каву, чи це гейзерна кавоварка, чи це фільтр, чи це турка. Тобто дуже-дуже класно і кава справді дуже смачна. Сьогодні я куштую каву Мехіко Есмеральда. Вона така з присмаком чорного шоколаду, спецій і жовті яблука додають їй трішечки кислинки. Також вона ідеально поєднується з молоком. А для вас, мої любі підписники, звісно, що є промокод MODNI, за яким ви отримаєте знижку 15% на всі позиції, окрім комбо, дріпів та наборів. Тож обов'язково користуйтеся, обов'язково, маючи таку нагоду, скуштуйте. Я впевнена, що ви просто підсядете і після цього будете постійно замовляти собі каву тільки там. Червоне взуття також прослідковувалось у колекціях багатьох модних домів. Це і Ferragamo, і Balmain, і Gucci, і McCartney. Кожен поєднав таку акцентну пару по-своєму, але якщо ви хочете додати вишеньку у ваші сумні осінні луки, то це чудовий варіант. Причому можна обирати як яскраво-червоні, так і більш глибокі відтінки. А ще такий собі лайфхак – використати червоні шкарпетки як акцент, щоб не купувати чергову пару. Тваринний принт – ще один варіант додати акцент. Ми вже говорили про цей тренд в основних трендах на холодну пору. Ну і звісно, якщо ви хочете додати цей принт, але побоюєтесь, бо він дуже активний, то взуття – це прекрасний варіант. Особливо сміливі можуть обрати для себе принт корова чи зебра. До речі, зебра дуже гарна у Бальман, а зміючка дуже класна у Кейт.
Ну, або якщо все ж ні, то розгляньте для себе тиснення під крокодила. Таке взуття не буде надто яскравим, але додасть акцент за рахунок фактури. І наостанок, якщо обираєте для себе якісь туфлі на підборах, то особливо модними в цьому сезоні є човники з якимись цікавими деталями. Ось ці Prada прям дуже популярні, але можете, звісно, розглядати різні варіанти і більш бюджетні. Головне, щоб вони були або якогось яскравого кольору, або з незвичного матеріалу, не просто класичні човники. Ну що, ось так от коротко ми розглянули, на які позиції варто звернути увагу. Сподіваюсь, вам було корисно і це допоможе вам при виборі вашої улюбленої пари на осінь-зиму. У мене на сьогодні все. І, до речі, напишіть в коментарях, як вам мій сьогоднішній образ, тому що в цьому відео, посилання на яке ви можете побачити зараз на екрані, я говорила про блакитну сорочку, про яку я мрію, і ось вона нарешті в мене є. Так що обов'язково напишіть, як вам. У мене на сьогодні все. Всім па-па!